Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб пройти дещо незвичайне обі. Це обі називається Troll Obby. Тут зразу у нас стоїть нагадування, типу, пам'ятай, що це Troll Obby. І, поняв, тут такий прикол, що хм, which way, типу, який, котрий шлях? <laughs> Воно Фредбер вже провірив. А, а, а обидва неправильні, а що ж робить? А що ж робить? <laughs> А тут, оказується, просто отако треба було йти по центру. Просто прикол. Коротше, десь нас будуть підкалювати, обманювати, поняв? Так що будуть різного роду приколи. Тут пише, що, ну, тут, типу, всюди можна йти, да, але <laughs> оця біла штука, вона прозора. Окей. Червоне, типу, хорошо, да? Угу. Без приколів, червоне реально хорошо. <laughs> Я поняв, окей. Так, е, перше Red Apple, два Orange, три банана, чотири авокадо. І що значить? Е, перше Red Apple, потім, типу, Orange банана. Типу, я маю отако пройти, да? Чи що вообще? В чому прикол? Не поняв. Ам, і що? Так вони всі робочі, типу, в чому прикол? А, це мене, мабуть, і затролили, да? <laughs> Окей, я поняв. Ага. А, я бачу. <laughs> Там бачиш, воно прозора така сходинка є. Окей, окей. Again. Да, диви, реально. По червоним штучкам ідем, окей. А, що там пише? Look under you and find another way. Ну тут я бачу, да, ось є оця штучка, вона по текстурі прозора, але насправді в неї є модель. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Дивись під свої ноги. А, диви. Лол, обалдеть, прикол. Ну, Фредбер почти допригнув. <laughs> Нічого буває. А, ні, так він допригнув. Мені показалось, що він упав. Jump. А, ну да. Нормально. Просто йди. Ну, тут так не вийде, я поняв. Треба прыжочком. Це виглядає легко. Ну да. А, ну да. <laughs> Прикол. Ммм, це якщо що я так прочитав, типу, поняв?
А, просто пригнути, да? Поняв. <laughs> Окей. Jump. А, jump було помилка. Не можна пригати, <laughs> воно вбиває тебе. Е, завжди є, типу, інший шлях. Е, а з якої сторони? О, все, поняв. Він просто що ніяк ти його не знайдеш, якщо поки, ну, сам не впадеш, але то таке. Окей. Окей. А, там драбина. Обалдеть. Дивися під низ. Да? Он як. А, так тут просто штука. Можна тако безпечно йти. Оп, і все, let's go. Дзеркало — це те, що ти бачиш, да? Тобто мені треба. <laughs> Хі, я поняв, да, окей, прикольно. <laughs> Kill bricks. Again. Ну, да. Я подумав, може, на цей раз не треба йти на червоне, але. Да, на червоне, на жаль, треба якраз таки йти. Ой-ой-ой. Найди шлях. Ти як це зробив? Не поняв. <laughs> Обалдеть. Подумай. Ем, тут не підсвічується. Звідси падаю. А що ти? А. Лол. Я поняв. Окей. Ну да, спочатку не догадався, а потім побачив, як зробив Фредбер, і зробив собі теж, і йшов. Not everything see you is right. Типу, не все те, що ти бачиш, є правдою. Я поняв. Я поняв. Фредбер буквально супер швидко зрозумів, що треба робити. Окей. Оці штучки убивають, тому. Ага. Опа. Поїхали. <laughs> Так. А, отут оці червоні штуки, да? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як, як воно, поняв, якось збиває тебе з толку. Я не знаю, чи я правильно зробив, але я все одно буду так <laughs> просто проходити. <laughs> Not need a jump, да? Тобто, якщо я зараз пригну, то я помру. І тут драбинка, диви. Да. Окей. А. Ага, тут немає невидимої штуки. Може, тут? І тут немає. Тобто мені просто треба отако пропригувати, да? Да. Тю. А я щось так вирвався далеко, да? <laughs> Ага. Так. Мислительний процес пішов. Ага, не получилось. <laughs> О, він знайшов. Нормально. В общем-то, let's go. Далі по кубикам я помер. А чо? Find the tele... teleporter? То на- це, напевно, на ту цю, да? А чо я помер опять? <laughs> А як це проходить, не поняв. Не розумію. А, тут просто пройти, лол. Туди не треба пригати. А, ладно, знайди телепортер. А, м- а мабуть, обманка, ні. Ні, походу, не обманка, чуєш. А, тут, тут можна просто пройти. <laughs> Я поняв. Try to fit in. Типу, попробуй вмісти. Ага, попробуй вміститися, да? Ага. А чо так? Тут щось не так. Може, боком? Ні, не боком. А що, а що тут?
О, тут драбина весь час була. Сюди треба було обходити. Я поняв. Окей. Тепер треба по цій штуки отако йти, да? Окей. А F K. Не поняв. Так він просто пройшов, в смысле A F K. <laughs> Він просто взяв і пройшов, а мені пишуть A F K. Це підманки, обманки, поняв? Хорошо, тут, в принципі, easy. У нас з цим ніяких проблем оп не буде. Ага, тепер оці штучки дам. Опа, а я... Надо було ще раз пригнути, я щось забувся. Ну, нічого, буває. Оп, нормально. Тепер знайди кнопку, кажуть мені, але мені кажеться, що <laughs> ніяка кнопка тут не треба. Один плюс один. Я так думаю, ні, не трол. Може, тоді отако трол? Да. <laughs> Я понял, я понял, я, я понял просто, да. Please, let me pass. Може, оця штука правильно, да? Все правильно, нам не треба нічого рахувати. Danger, do not touch this button. А я нажму. Опа. <laughs> Я ж казав тобі, не трогай кнопку. Тепер ти можеш, ну, типу, повинен вибрати звідси. Знайди зелену кнопку, підказка. Угу. Окей, як цікаво получає. Ого, тут, тут стрілочки є, чуєш? Може, стрілочки якраз мене й приведуть? Ні? До зеленої кнопки. Да. Let's go. Опа. Ага. Ой. <laughs> І що далі я упав? Ага, і треба отако пройти, да? Через такі муки. Ну, окей, поваляємося. <laughs> Та питань нема. О, це тепер взагалі носом в землю. Але я пройшов. Нормально. Що далі? Тут е, просто штука, да? Без всяких підман. Ага. А як? В смислі? А що ти зробив? А як? А. А. Я, я короче, нічого не поняв. Я поняв, що я тільки кудись провалився і все. Ага. <laughs> Ага. Don't touch the red under you. А, воно, воно що ти бачиш? Тут є червоні штучки, поняв? Їх не можна трогати. Не ось під цими, під землею. Ну все, я пройшов. Тепер тут така сама штука, да? Ага, ну питань нема. Ей, я ж не торкався! Обалдеть, заскамили на цю, поняв? На чекпоінт. Жесть. Find another path. Знайди інший шлях. Ага. <laughs> Окей, нормально. Click the orange block. І поїхав, да? І що? А, ну я допригаю, поняв. The green pillar isn't here for nothing. Типу, оця штука тут не просто так зелена, да? Опа. Я поняв. <laughs> Догадалися. Окей. Тут що? А, чекай. А, Все, я знайшов, тут драбина просто весь час була. Питань нема. І так само я так... А, ні. Тут не драбина, тут щось друге. Поняв. Просто треба було пройти, окей. Просто тако боком. <laughs> Знайди свій шлях, написано. Я знайшов. Опять. Він опять по центру, поняв. <laughs> Просто по центру. Окей. Don't forget what you have learned. Е, типу. Ой, в смысле? А. Окей. Зелені штуки не просто так. Нам про це сказали вже були. А чувак рішив просто перепригнути, да? І це, типу, правильний варіант проходження. Окей. <laughs> Я поняв. Один із трьох шляхів тут безпечний. Все, я знайшов. Та нема. <laughs> Мені сказали тільки один. Все, я йду по центру. Е, знайди свій шлях. Тут опять по кубикам, це таке. Авокадо, е, полуниця, sky, I don't know. Авокадо, полуниця, ось до. Е, потім небо, і я не знаю, да? Ага, ця штука неправильно, поняв. А, диви, який хитрюк, він отако пройшов. <laughs> Обалдеть, це ж додумався? Jump. А, тут не треба було jump, я поняв. По червоним штукам можна проходити. А, ось сюди. <laughs> Окей. Дивися вверх. Чого? А що? А. Тут драбинка? Ні, не драбинка. А, полоска просто показує. Все, я поняв. Окей. Оп. Там тако оп. І все, let's go. Виглядає нормально, да? Написано. А, а. Хотів сказати підманка, але ні. Ну, в принципі, і підманка, звісно. <laughs> Але що ж поробиш? You can do it, it's easy. Е, а чо ні? А, так він усе пройшов, чуєш, поверх. <laughs> Окей, тут просто запригнути, просто. А, опа-па. Опа, опа, опа-па. Отако. Обалдеть! Який шлях? Ну не по центру, да. І зверху нічого немає. У нас, походу, правий. Редбер там упав, і ми упали. Е, угу. А що, я, як, як, куди? Отако може? Да, диви. <laughs> Я знайшов. Оці штуки, я надіюсь, не прозорі. З ними нічого нема. Так, чекаю, тут стіна. Чому? Ем, чому? А, просто впас, впасти, диви, диви, точно. Free level. Тут щось не так з цим free level ом, ні? А, в натурі free level. <laughs> Окей. Знайди кнопку. Далі в нас завдання дам. О, знайшов. Окей, що у нас далі? Якісь опять червоні штуки, да? Тут я бачу, драбина є. Ага, і отако просто по ній пригати, да?
І тут прозора штука. Все, поняв. Ідем далі. Тут не перепригнем, да. Це така собі обманка. Отут ось прозорий шлях. Я поняв. Я поняв. Обалдеть. Як нас обманюють, то дам? Жесть. Просто жесть. Зелена штука. Зелені оці, е, типу, діль... А, тут просто... Я просто неправильно побачив. Вона збоку, ця ось платформа. Обалдеть. А я думав зверху, типу. Ой. А, диви. Обалдеть. <laughs> Прикольно. Ага. Тут, е, типу... Оп. Ось я щось бачу. Поняв, окей. <laughs> Обманюють, просто за носа нас водять, ти поняв? А тут реально просто тепер візьми і вгадай. Та не вірю. Опа. В смислі? А, серйозно? <laughs> Окей. А це що таке? Воно, типу, так... Ні, це прям суцільний блок. Я подумав, що це просто такі, поняв? Тонесенькі-тонесенькі текстури і, короче, буде халепа. Але насправді ні, все окей. А тут підманка! <laughs> Цей вже мене вбив блок, обалдеть. Того першим проходити не завжди прикольно, поняв? А що тут таке? Ой, я помер случайно, нічого буває. Тут нічого немає. Тут теж таке відчу... А, то там все-таки є прохід. Обалдеть. Жесть, а я правильно догадався. А. <laughs> Поняв. Так, ну тут нічого такого не бачу. Тут, навірно, по цим штукам. Ага. Не, не якось, не, не, не прям по цим штукам. А чо? Бо далі, типу, так. А. Все поняв. А Фредбер щось не поняв. <laughs> Обалдеть. Тут якась ось драбина. Ага, і тут ось зверху драбини. А це прям суцільна платформа, чи що це таке? Ну, походу, да. Окей, опа, чекпоінт є. Тут що? Просто штука, да? Угу. А як ти, як ти там побачив цю драбину? Що ж ти такий якийсь глазастий? Знайди код. Ем, не поняв. Знайди код. А для чого? А, а чому? Тут не... <laughs> Тут не надо код. Мене ще й вбило на зеленій штуці. Чому? А що робі? А, окей. <laughs> Які тут люті підманки бувають, да? Лабіринт. Нам не туди, нам сюди. Йдем, йдем. Ага. Цікаво, там є якась підманка? Ні? Да. <laughs> Да, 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 видно воно, де правильний шлях, ось. <laughs> Окей. Та нема. Якась клітка, поняв? О, вона тепає, все, понятненько. А тут що? Ну там якось... А, слухай. Та ні, нереально отако запригнути. Ні, не вірю. Тут десь якийсь інший в чомусь прикол. Я побачив, як був там... ке... Я помер. Якось е- зверху був тіпок. Хм. Ну, приблизно, я приблизно поняв, що робити треба, окей. А, так чекай. <laughs> Там просто телепорт. Обалдеть.
Ага. А що ти там робиш? Ой-ой-ой, я чуть не впав. Обалдеть. <laughs> Окей. Тут що, тут просто тако треба пропаркурити? Та ну ні. Та ну ні, не може бути таке. Опа, я знайшов тут прикол. <laughs> Окей. Ем, отут, типу, правильно, як треба йти, показують, да? Чи що це таке? Ну, походу. Обалденно. Я догадався даже сам, прикинь. Так, оці червоні штуки. Ага. Почекай, а я не дарма сюди прийшов, точно? Бо щось таке відчуття, наче дарма. Трошки. А, воно не вбиває. Оця не вбиває, все, окей. І все, я пройшов всі дев'яносто стейджів, лол. Don't forget to, to like, more stage coming soon. Ага, ну все. Easy-peasy. <laughs> І як ви вже можете зрозуміти, цей відеоролик підходить до свого завершення, тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, а також підписочку на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.